Сьогодні я вам розповім про те, як, маючи такий старенький операторський роутер або будь-який інший, зробити з нього репітер або точку доступу, тобто подовжити основний сигнал Wi-Fi. Звісно, можна взяти, придбати отаку штучку, доволі непоганий такий репітер бездротовий, я користуюсь ним уже, певно, років три, якщо не більше. Це якийсь Xiaomi, якийсь там репітер Pro називається. Якщо знайду на нього посилання, кину обов'язково. Це в мене з китайською вилкою, він стандартний перехідничок, працює, все нормально, без нарікань. Але якщо у вас є отакий роутер, наприклад, чи щось ну, подібне до цього, то не обов'язково викидати гроші на такі репітери, можна скористатися оцим. Так як немає безшовного роумінгу, типу меш, що ви будете використовувати, що такий роутер, що ви будете отакий подовжувач брати, воно буде мати однакову назву Wi-Fi, проте точки доступу самі не будуть переключати пристрій, так як вони не підтримують ер ка ве діапазони. Ця система вся більш-менш організована в Wi-Fi шість. Я ось придбав на Чорній п'ятниці два отаких роутери з підтримкою Wi-Fi шість за тридцять чотири долари один і другий, і встановив їх замість оцих стареньких, і вони працюють без нарікань. Там в тих нових роутерах така система, що а, точки доступу, тобто роутери самі переключають пристрій, дають йому сигнал, і він перемикається між одним роутером і між іншим, в залежності від того, до якого ближче знаходиться пристрій. Стосовно того, що з цим роутером робити, це такий сценарій, до прикладу, у вас є основний роутер налаштований, в нього заходить порт WAN, сюди заходить інтернет, ви його налаштували. Ви знаєте, яка його ай пі-адреса цього роутера, який пароль від адмінки, які облікові дані, щоб ви могли туди і із нього проводити якісь налаштування. І у вас валяється отакий нікому вже не потрібний роутер. І ви подивилися і думаєте, ну куди я його пристрою, нема мені як з ним гратися. І, як то кажуть, тяжко нести і жалко викинути. Я його спеціально скинув до заводських налаштувань, щоб показати, як їх між собою об'єднати. Тут є кнопка на цьому роутеру ві пі ес. У вас, можливо, буде якась просто така штучка, що скрепкою нажати або ще щось. Тут зажимаєш цю ж кнопочку ві пі ес, там більше п'яти секунд, здається, і він скидається до заводських налаштувань. Ззаді тут є мережа, як буде називатися, після того, як він скинеться до заводських налаштувань. Ось отак, тплінк тридцять один бі два. І пароль бездротової мережі, щоб можна було до цього роутера під'єднатися. Якщо коротко, як підключити один до другого, необхідно, щоб на цьому все було налаштоване. Тут у нас має бути отакий кабель витапара LAN. Ми банально беремо цей кабель, втикаємо в LAN кабель основного, назвемо маршрутизатора, і втикаємо його в кабель оцього старенького маршрутизатора. Отаким чином. І далі він має дублювати сигнал е, оцього роутера. Е, хороша ця штука тим, що е, якщо у вас є довгий кабель, або ви можете самі обжати, ви можете його хоч в підвальне приміщення, хоч на двадцять метрів віднести від цього. Їм не треба, щоб вони е, безпроводні сигнали їх пересікались, так як у випадку із репітером бездротовим. Він, умова така, щоб він передавав цей сигнал, він його має зловити, при тому якісно зловити і підсилити, і розповсюдити далі. Проте, якщо вам треба завести в таке приміщення, де взагалі не проходить сигнал від основного роутера, ви берете просто довгий кабель і кабелем протягуєте його в той, в те приміщення, де радіосигнал від основного роутера не добиває. В результаті ви будете мати таку саму мережу один в один, як цю, з такими самими обліковими даними, тобто на телефоні у вас буде називатись мережа так само, як і на основному роутері. Ви будете переходити туди, де ловить цей роутер, і телефон буде підключатися до нього, і е, без проблем користуватися будете інтернетом на тій самій швидкості, на якій роздає цей роутер, та як зв'язок буде йти по LAN кабелю. Зараз я вам продемонструю, як це все налаштовується. Тут доволі все просто. Тож розпочнемо з того, що ви знаєте облікові дані цього роутера. Зараз ми зайдемо на нього, на його адмінку, і зайдемо в налаштування Wi-Fi мережі, подивимось, які там налаштування. Ці налаштування ви повинні також будете зробити на другому роутері, який буде роздавати далі цю мережу. Для початку я на ноутбуці зайду на адмінку основного роутера. Я за замовчуванням присвоїв цьому роутеру ай пі-адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один. У мене дані облікові за замовченням введені, і я відразу попадаю на адмінку. І що я тут бачу? Я тут бачу, що скільки пристроїв під, приєднано до роутера один, це мій ноутбук. Ось він. Але нам, але нам цікаво тут ось що, що в цьому пристрої локальна мережа, тут у нас має бути увімкнений сервер D H C P. І цей сервер D H C P тут в мене налаштований від нуль два до нуль двісті п'ятдесят чотири діапазон ай пі-адрес, який він роздає. Це необхідно знати для налаштування другого роутеру. І також необхідно знати параметри бездротового зв'язку, такі як назва точки доступу, назва Wi-Fi мережі в мене називається так само Wi-Fi, І пароль, для прикладу, самий простий один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стандарти шифрування такі самі мають бути і на іншому роутері. Це для того, щоб ваш смартфон, наприклад, перейшовши в зону дії другого роутера, міг автоматично підключитися, маючи ті самі облікові дані, що й до основного роутера. Так, тепер ці дані ми запам'ятали. Що нам далі робити із цим роутером? Ми беремо другий роутер, скидаємо до заводських налаштувань. Я вже скинув, і нам треба до нього підключитися. Дивимося список мереж Wi-Fi. У нас є ось така назва, як внизу роутера написано тплінк тридцять один бі два. Натискаємо і підключаємося. Швидше за все, для того, щоб підключитись до цієї мережі, вас запитає пароль мережі. Ось цей пароль знизу на роутері написаний. В мене вже він підключався по ходу до цього роутера, через те пропустило так, без додаткових, без додаткового вводу паролю, так як я вже підключався до цього роутера раніше. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо тут адреса для входу написано. Нам необхідно тепер зайти в адмінку цього а, роутера. Тут написано, що за замовчуванням адреса для входу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один крапка один. Зараз ми зайдемо на цю ай пі-адресу. Ми бачимо вхід в адмінку. Хоче, щоб ми поставили новий пароль. І заходити в адмінку роутера. Далі, першим ділом, що нам необхідно зробити, це зайти в налаштування, зайти в додаткові налаштування, вибрати мережа і локальна мережа, LAN. В, і в різних роутерах воно буде по-різному. Тепер ми бачимо саме основне, що нас цікавить в цьому всьому, це ай пі-адреса. Для того, щоб основний роутер бачив наш додатковий роутер, необхідно, щоб ай пі-адреса була з однакового діапазону ай пі-адрес. Тобто, якщо там у нас сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один, то тут нам необхідно в такому самому діапазоні вказати, і вкажемо ми її, до прикладу, нуль два. Заодно буде простіше орієнтуватися. Перший роутер буде сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один, а другий роутер буде сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль два. Далі дивимося, маска така сама залишається. І саме основне, що нам необхідно зробити, вимкнути ді ейч сі пі, щоб цей роутер мав статичну ай пі-адресу і не назначав ніяких ай пі-адресів іншим користувачам, які будуть через нього підключатися до Wi-Fi мережі. Після того, коли ми внесли статичну ай пі-адресу нашому роутеру і виключили ді ейч сі пі, ми натискаємо «Зберегти». Після цього він перезавантажиться і ми продовжимо далі. Далі наш роутер перезавантажився, бачимо, він працює, але на ай пі-адресу сто дев'яносто два сто шістдесят вісім.
вісім нуль два ми не можемо зайти з тієї причини, що а, тут виключений D H C P сервер, він не призначає нашому ноутбуку ай пі-адресу, і тому він не бачить його просто фізично, цього роутера. У нас є два шляхи. Або ми тут в налаштуваннях адаптера мережевого встановимо ай пі-адресу з діапазону, там, наприклад, нуль три поставимо йому нуль п'ять, там неважливо, після нуля будь-яку цифру, поставимо йому маску мережі двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, нуль, шлюз сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, можна нуль два ставити, ді ен ес там можна гугловські прописати, можна цю штуку тут налаштувати. А можна просто взяти відразу цей роутер, під'єднати до основного роутера. Що ми і зробимо? Тут дивимося в будь-який порт, наприклад, в перший порт втикаємо LAN кабель і підключаємо його до основного роутера, в будь-який LAN кабель основного роутера. Таким чином. Ну, також в перший підключимо. Бачимо, він навіть ось засвітився, показує, що є контакт. Далі підключаємося до мережі основного роутера. Вона у нас називається Wi-Fi. Підключаємося. Після того, як ми підключилися, так само заходимо в адмінку основного роутера, можемо глянути в карті мережі, що у нас вже є два клієнти. Один клієнт — це наш ноутбук, а другий клієнт тплінк вісімсот п'ятдесят. Це той роутер, який ми налаштовували. Ми бачимо його ай пі-адреса нуль два. Пробуємо тепер зайти на цю ай пі-адресу. Бачимо, що ми із основного роутера потрапили на додатковий роутер. Вводимо пароль від адмінки, який ми вказували до цього. Далі нам а, нічого не залишається більше робити. Заходимо в бездротовий режим, а, тобто в додаткові налаштування, включаємо а, налаштування бездротового режиму. І для того, щоб нам не треба було постійно перемикатися смартфоном між двома різними Wi-Fi мережами, ми просто цю мережу так само назвемо як основну. Називаємо її Wi-Fi. Дивимося, щоб стандарти захисту були однакові, ві пі ей два персонал тут стоїть. І тут дивимося в бездротове з'єднання налаштування. Також бачимо ві пі ей два персонал, пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Також ставимо тут пароль.
Такий самий, як там, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі вибираємо режим. Якщо у вас N, можна ставити тільки N, канал. Можна вибирати канал автоматичний або вручну, якщо вони один від одного у вас відносно недалеко, на одному роутері можна перший ставити, на іншому шостий або одинадцятий, щоб вони не пересікалися. Якщо він у вас фізично не достає один до одного, немає інтерференції, не перекриваються між собою канали, то ви можете просто ставити його, який хочете. Хочете авто ставити, ширину канала двадцять-сорок мегагерц. На двадцяти мегагерцах Wi-Fi далі працює більш стабільно, на сорока швидше, але менш стабільно. І сигнал не такий далекобійний, можна сказати. Потужність передатчики вибирати низька, середня або висока. Я зазвичай вибираю низька, так як висока немає смислу і середня навіть вмикати, так як передатчик в телефоні має низьку потужність. І тоді воно все більш-менш нормально буде працювати. Раніше, колись ще давно займався цим включенням стареньких роутерів в якості точок доступу, якщо це можна так назвати, або репітерів, по кабельному з'єднанні. Раніше вважали чомусь, що необхідно налаштовувати абсолютно на однакових каналах, щоб роутери співпадали і працювали. Не знаю, я пробував і так, і так воно працює. Оця штука, наприклад, вона налаштовується в один в один на той канал, який є, і по безпроводу просто розширяє сигнал і передає його далі. Ну, хочу зауважити, що я вже хотів був позбутися від цього репітера, але класно виручає, коли, наприклад, це в приватному будинку, ти його десь біля вікна втикаєш, він роздає і через вікно на вулицю передає сигнал, і нормально так на півподвір'я він добиває. Ну, оця штука з цими роутерами так працює. І після цього ми нажим, натискаємо «Зберегти». Той роутер зараз перезавантажується. Після цього ви можете його брати, цей роутер, від'єднувати, нести в будь-яку кімнату, куди вам необхідно, куди вистачить вашого кабелю витої пари, і звідти підключати там його собі в розетку, і звідти ви ту пару тягнути до основного роутера або до свіча, де у вас сигнал йде між роутером. А саме головне, щоб він мав коннект від LAN кабеля додаткового роутера до LAN кабеля основного роутера. І ви підете, наприклад, в підвал якийсь або десь в якесь приміщення глухе, де не ловить мережа від цього бездротова, там буде роздаватись та мережа бездротова, ви заходите туди з телефоном, він під'єднується сюди по цих облікових даних, що і тут, і все у вас працює, швидкість така сама буде, як швидкість тут.